Протягом дня російські військові атакували Берислав з дронів. За інформацією обласної військової адміністрації, зранку внаслідок скидання вибухівки був поранений 38-річний чоловік. Згодом під час наступної атаки ще двоє. Під обстрілом зранку був і Херсон. Місцевий житель Андрій розповідає, вибухи пролунали близько четвертої години.
Я вийшов і дивлюсь. Дома я був, спав. Нікуди я не ховав, я вийшов і дивлюсь, горить. Я же вызвал пожарную, думал, что там в хате горит, оно что все пламя такое, а то машина горела.
Всі живі, бо тут зараз нікого немає. Внучка не живе, виїхала. Це її хата. От. І нам сусідка позвонила за цю хату, і оце за нашу. Оце пошкоджені тут вікна всі, отам криші кусок, вікно там вибите.
Під обстрілом були не лише будинки, а й автівки, говорить Олександр.
Сгорела вообще. Да, сгорела, вторая, вон, видишь, побитая вся. Это уже не восстановится, потому что там по всему прошло. Она как решето. Волной подорвала все здесь. Но если не будут ломать, сделать можно. Тут балки целы, только шифер слетел. Все остальное вроде. А, стенка тоже пошла.
Атакували військові РФ і головний корпус Херсонського державного університету. Снаряд влетів в одну з аудиторій, розповів ректор Олександр Співаковський.
На жаль, є влучання в факультет, на якому йде викладання, йшло викладання біології, хімії, географії. Тобто це абсолютно мирний факультет, нічого військового у нас нема і не могло бути. Сильні пошкодження аудиторії, три аудиторії пошкоджені. Ми зараз там виявляємо, комісія працює, щоб зрозуміти, щоб ну, руйнування ті ми там закриємо і так далі. Головне, щоб не було пошкоджень, які пов'язані з плитами, от, ну, несучими. Оце ключовий момент.
Поцілили російські військові і по приміщенню управління Держпродспоживслужби. Як розповів виконувач обов'язків начальника обласного управління Ігор Шапран, поранених немає, бо будівлю зараз не використовують. Правобережжя було під обстрілом і минулої доби. Російські військові гатили по 17 населених пунктах. Двоє людей загинули, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Одна жінка в селі Михайлівка отримала смертельні поранення внаслідок влучання FPV-дрону по будинку, де вона знаходилась, жінки було 61 рік. І також ще один чоловік підірвався на міні в селі Червоний Маяк і отримав смертельні поранення. Другий чоловік, який був поряд, отримав поранення кінцівок, травматичну ампутацію ніг. І зараз лікарі борються за його життя.
Під вогнем минулої доби були і 4 територіальні громади Бериславського району, говорить начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по 9 населеним пунктам Бериславського району.
Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував населені пункти Михайлівка, Золота Балка та Отрадокам'янка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.